А чи знаєте ви, що таке податкове резидентство? Тобто, незалежно від вашого громадянства або періоду перебування в іншій країні по тимчасовому захисту, все одно питання податкового резидентства може вирішуватися по-різному, адже складових у цьому моменті є надзвичайно багато. Має значення і наявність і відсутність ФОПа в Україні, сплати його діяльності, сплати податків і звітності, працюючого найманим працівником такої особи в іншій державі, операції, пов'язані з купівлею і продажу нерухомості або транспортних засобів, центром життєвих та економічних інтересів. Тому щоразу, як задумуєтеся і плануєте свої податки, ви маєте оцінити ці питання. І не тільки тоді, коли ви знаходитесь в іншій країні більше ста вісімдесяти трьох днів, бо випадки можуть бути різні.